Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
І от саме зараз для нас велика честь доєднати до цього ефіру Героя України, командира зведеної тактичної групи «Адам», полковника Євгена Межевікіна. Пан Євген зараз з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх.
Слухайте, ну я маю вас запитати все-таки про те, що сталося вчора в Тверській області. Розумію, що ваша тактична група продовжує знаходитися на Бахмутському напрямку. І от коли ви побачили новину про те, що в Тверській області впав літак «Ембраєр», і що там, можливо, знаходився ватажок найманців групи Вагнера Євген Пригожин, зараз нібито вже підтвердили, що це саме був він, і також ще там нацист Дмитро Уткін, так, на честь якого назвали цю групу. Пам'ятаємо, що саме на Бахмутському напрямку діяли ці найманці. Що ви відчули, коли почули цю новину?
Ні, ну ми коли почули цю новину, новину, посміялись, що, ну, по-перше, це може бути або обирають непотрібних людей, як це зазвичай було в, в минулому, скажімо так, як працювали ен ка ве дісти, о, так і продовжують працювати ка ге бе в Радянському Союзі і в е, сучасній Російській Федерації. От, тому ми так посміялись, поприкалувались, але жодного там якогось відчуття е, радощі, там, е, такого нічого немає взагалі абсолютно. Це звичайний ворог, е, одним менше стало і, і добре. Якщо це е, спецоперація, щоб його десь спрятати, і він живий, то, ну, я думаю, знайдемо пізніше. От, все одно все тайне буде, <clears throat> становиться явним, і якщо навіть і не живий, то ми все рівно його знайдемо.
Знаєте, чому ну, був привід радіти? Ну, звичайно, ми пам'ятаємо, скільки група Вагнера, скільки шкоди, так, скільки горя вона нанесла нашим захисникам. І от я про що е, хотів вас розпитати. Ми пам'ятаємо тактику Вагнера, так? Е, регулярна армія Росії, до речі, ну, здається, на таке ще не насмілювалася. Загрядотряди, ну, ці загони, так, ну, типу, розстріли, кувалди, е, м'ясні штурми оцими зеками, яких ніхто не жаліє. Е, то от коли це все зникло, чи це зникло на Бахмутському напрямку з того моменту, коли вагнери відійшли, ну і, як вони там казали, пішли спочатку маршем справедливості на Москву, а потім зупинилися?
Я вам скажу, регулярні війська не сильно відрізняються від вагнеров.
І, до речі, от всі там кажуть, там Вагнер, Вагнер, Вагнер. Ну, звичайне, звичайний підрозділ, просто підрозділ, який намагається йти вперед, тому що якщо він стоїть на місці, це покарання, <laughs> включно до смертної кари. Тобі ж нічого особливого в цьому підрозділі нема. Тому от дуже багато хто каже, Вагнер – це супер підрозділ, важкий, дуже багато шкоди, як ви кажете, наніс. Да, це звичайний підрозділ, який просто, скажімо так, воював і мав велику підтримку Збройних сил. Він воював не самостійно. Якщо самостійно його запустити, то це звичайно лінійний підрозділ, який був би знищений вже давним-давно. Ну і так вони дуже великі внесли.
Ну, от саме... Так, так, саме на них же ж протестували, вибачте, що перебив вас, протестували оцю тактику з зеками, так?
А
Ну, я не знаю, чи це була ідея самого Пригожина, який от зараз, сподіваємося, згорів вже в своєму літаку, але е, так ось, саме, саме на Вагнерах перевірили, так, от що, що, що буде, якщо взяти зеків з колоній, так, і кинути їх як м'ясо на українські позиції. І от, ну, було вже багато повідомлень про те, що регулярна армія це використовує, це вже зараз називається «Шторм Z». Чи ви маєте з ними справи на тому напрямку, де знаходитесь?
і зі Штормом Z працюємо, <clears throat> тобто знищуємо і, цей, і цих е, нелюдів. Е, Я ж кажу, різниці між підрозділами абсолютно немає. Просто <clears throat> одні більш активні, інші менш активні. А хтось більше намагається, скажімо так, зберегти своє життя і втікти з позицій. От. А по е, діям з регулярних військ, те, що в порівнянні, ви кажете, якщо порівняти з зеками е, і з найманцями цими, е, то скажу так, що різниці особливої немає. Що е, ті м'ясом закидували, що ці м'ясом закидують, але ці м'ясом закидують ще додатково з залученням дуже багато железа, ну, техніки. І відповідно такі ж самі безтолкові сумасшедші втрати, але тільки вже не зеків, яких вони, ну, росіяни не цінують, а вже, скажімо так, мобілізований особовий склад.
Пане Євгене, ну от ви спостерігали, так, як розвивалася бахмутська операція. Пам'ятаємо, що було багато таких панічних настроїв щодо того, що ну, там треба відходити від Бахмута. Зараз, якщо подивитися ретроспективно, то стає зрозуміло, чого саме змогли досягнути наші захисники величезними, звичайно, силами, величезними а, втратами, так, на, на цьому напрямку. І от е, почули навіть в нашому ефірі таку думку від експертів, що, можливо, зараз для українського війська, ну, це така парадоксальна думка, так, що є сенс якомога довше брати Бахмут, тому що саме там ми стримуємо величезну кількість російських військ, тому що, ну, для них ідеологічно неможливо е, залишити те, що вони називають на своїх пропагандистських каналах Артемовськом.
Ну, да, я думаю, <clears throat> політичне рішення для москалів буде це втримання населеного пункту <clears throat> Бахмут. Це однозначно. Дуже багато сил знаходиться в цьому населеному пункті, тому що там є можливість розміщення і укриття великої кількості особового складу і техніки. Вот. Тому, ну, це для них і додатково це стратегічний об'єкт, який так само, в принципі, і дає змогу для, ну, спроби подальших дій, наступальних дій, я маю на увазі. Вот. Але, ну, вони будуть його втримувати, намагатися. Вони кожен населений пункт намагаються втримати, незважаючи на втрати в особовому складі. От якщо взяти ті населені пункти, які зараз або територію, яку звільняють, то просто йде спочатку, залишають людей, ну, якщо їх можна назвати, назвати людьми, в окопах, на позиціях. Після цього заводять туди на техніки, викидають, заброс, забрасують ще додаткове м'ясо, яке там залишається назавжди. От. І потім ще продовжують, намагаються контратакувати, щоб відновити втрачені положення або втримати якийсь будинок в якомусь населеному пункті. Ну, я не прив'язуюсь до населених пунктів по певним причинам. От. Тому ну, вони будуть втримувати, намагатися втримати кожну ділянку, тому що для них кожен кілометр втраченої території, яку вони окупували, це для них вже удар в політичній площині.
Зрозумів вас. Чи можемо ми стверджувати, що от на цьому напрямку ворог знаходиться саме в обороні?
Так, звісно, він знаходиться в обороні, і він кожен день відступає, кожен день втрачає територію, втрачає позиції. От, завдяки активності наших підрозділів, героїзму військовослужбовців, ну, скажімо, вправності командирів, по невеличких ділянках кожен день просуваємось вперед. Кожен день противник намагається відновити втрачене положення, тому проводить постійні контратаки і втрачає і техніку, і особовий склад. Це для нас позитивно, він несе дуже великі втрати. І це не тільки на, на, на півдні від Бахмута, це і на півночі, то на всіх напрямках. Якщо так подивитись карту, ну, То Deep State, наприклад, то там видно, що йде кожен день зміна в стані положення наших підрозділів.
Пане Євгене, от знаєте, також, можливо, трошечки наївне запитання, але ми пам'ятаємо, що коли ми говорили про так звану часткову мобілізацію, пам'ятаємо, що у жовтні, так, минулого року вона була проведена в Росії, там було багато відео, як хапали різних людей, кидали їх одразу на українські фронти, але ми багато говорили про те, що ну а яка може бути мотивація у росіян для того, щоб утримувати населені пункти, про які вони ніколи в житті своєму не чули, так, не знають їхніх назв, це якась чужа для них земля. Але ми все-таки ми побачили зараз, ну, такий опір. Е, яку причину ви бачите? Чи є у вас пояснення, а чому е, на землі, яка їм не належить, е, в населених пунктах, яких назв навіть вони не можуть вимовити, так? Чому вони продовжують триматися за це?
Ну, по-перше, це е, неосвіченість. По-друге, це імперські у них замашки, тобі ж вони вважають, що вони нащадки чогось великого, Російської імперії, Радянського, ну, Совєтського Союзу, як правильно його назвати, то Російська Федерація – це щось імперське, щось велике, на що на території, багато територій, які навколо цієї країни, вони мають ісконні права. І от це у них вся основна проблема, це в головах і в те, що вони не хочуть думати або не можуть думати, не можуть сопоставити факти, щоб осмислити все, що, всю інформацію, яку їм доносять. От. І вони вважають, що вони захищають щось своє, або повертають своє, або, ну, то есть от в такому ракурсі. Тобто це хворь в голові, в голові їхній.
А от коли, а, а от коли, так, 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 вибачте, так, так, вибачте, перебив, слухаю вас.
Це по-перше. Да, да, да. Ні, та нічого, коли. Ну, а, а по-друге, по-друге, їм не, до, не доводять інформацію про реальний стан справ. Е, от з числа полонених, яких е, ми брали під час проведення штурмових дій, е, підрозділи, які е, контратакують, от їх завозять, вони свіжі, їх тільки е, з резерву закинули вперед для відновлення положення. І їм кажуть просто, обстановка там контрольована, наші позиції, наші підрозділи, військовослужбовці знаходяться там-то, там-то. Ваша задача заїхати, запригнути в окопи і утримувати, надавати допомогу в утриманні. Хоча на самому, ну, насправді ці окопи давно вже втрачені, бійці, які там знаходилися або двохсоті, або полонені, от, і їх просто викидають, і вони Ну, тобто живе, ну, на час <laughs> вибросу, на час штурму живе м'ясо, яке може перетворитися, ну, перетворюється потім в добриво. Тобі ж відсутність інформації, їх просто обманюють, якщо так м'яко сказати, додатково.
Я якраз хотів вас запитати, якраз хотів запитати у вас про полонених, чи вони вам говорять, що, знаєте, ми тут, тому що ми частина більшого і відвоюємо е, свої землі, так, забираємо свої. Ну, я думаю, що в них трошечки інші аргументи. Е, знаєте, звичайно, що зараз е, ну, така є велика дискусія щодо того, наскільки е, Україна готова для того, щоб протистояти от такому величезному ворогу в плані дронів, так, і багато є таких тривожних повідомлень про те, скільки Росія їх може виробляти, про завод цих шахедів в Татарстані. Шахедів ми не бачимо на лінії фронту, але ми бачимо, звичайно, їх в тилових містах, де, ну, росіяни вражають критичну інфраструктуру. Але ми бачимо ланцети, але ми бачимо орлани. Розкажіть про те, як ви оцінюєте оцей потенціал ворога, чи ви бачите певні зміни на тому напрямку, ну, на східному, на бахмутському напрямку, де знаходиться ваша зведена тактична група?
Звісно, безпілотних апаратів збільшилось в рази на будь-якому напрямку, не тільки на нашому. І дронів камікадзе збільшилися, і атак збільшились дрони камікадзе. Але ну, потрібно розуміти, що коли з'являється якась зброя, то з'являється щось інше, що може протидіяти цій зброї або цьому виду боєприпасу. Вот. Тому на появу або збільшення кількості безпілотних літальних апаратів або дронів камікадзе збільшується кількість ребовських і реровських станцій, які або унеможливлюють роботу цих апаратів, або ставлять такі перешкоди, що, ну, за, максимально затрудняють їх роботу. Да, вони іноді досягають своєї мети, свої цілі, але та кількість, яка залучається для знищення якогось одного нашого об'єкту, ну, вона, звісно, несопоставима. Тобто дуже багато вони втрачають для того, щоб досягти якоїсь мети. Але дійсно вони є, і їх збільшилась кількість. І нам потрібно не відставати в протидії, і плюс так само в збільшенні кількості наших засобів безпілотних апаратів і дронів камікадзе.
От ви знаєте, тут ще така цікава річ. Ми коли говоримо, звичайно, в публічному просторі, так, про те нове озброєння, яке отримує, отримують Збройні Сили України, так, от вже є підтвердження про те, що винищувачі еф шістнадцять Данія та Нідерланди нам нададуть. Сьогодні з'явилася ще новина, її треба підтвердити, що Норвегія також надасть. І ми розуміємо, чому це дуже важливо. Чому важливі Абрамси, чи чому важливі Хаймерси. Але от якщо говорити з військовими, які знаходяться на нулі, от буквально вчора у моїх колег в ефірі був Юрій Кочевенко, зенітник з дев'яносто п'ятої бригади. От його думка така, він каже про те, що, слухайте, ну все одно нашу українську землю відвоюють не Хаймерси і не Абрамси, я майже його цитую, а от український піхотинець з Калашніковим. Що от насправді, ну от оце є основною рушійною силою нашого супротиву. Чи ви з цим погоджуєтеся, чи у вас інша думка щодо цього?
Ні, ну як, <clears throat> сто відсотків не погоджусь. Погоджусь тільки в тому, що завжди е, кінцеву точку, крапку е, ставить е, солдат, е, як ви кажете, з автоматом. От, е, просто ракетами, артилерією позиції не займаються. Е, все рівно потрібно туди комусь заходити. Але щоб зайти без е, втрат або з мінімальними втратами для підрозділу в особовому складі, в техніки на позиції, тобто зайти, зайняти їх, закріпитись і поставити там свій прапор е, солдату з автоматом, то обов'язково потрібно бути достатньо кількості сил, е, ой, сил, говорю, засобів е, ураження, підтримки, е, які у нас є або які нам надають партнери, і без цього, ну, неможливо буде цього зробити. Зараз сучасна війна, війна, вона технологічна, і у кого більш сучасні, сучасні засоби і точ, точ, по точності, по швидкості, по потужності, хто буде переважати, навіть не кількісно, а якісно, то і, і переможе. Тому солдат, це зрозуміло, це добре і це все вірно, але без засобів, які забезпечать його роботу, перемога неможлива.
Ми також пам'ятаємо про те, що ви особисто у цій війні з дві тисячі чотирнадцятого року, тут знову треба нагадати, так, про те, що ну, не двадцять четвертого лютого вона почалася, що Росія розпочала війну на Донбасі і окупувала Кримський півострів саме у чотирнадцятому, то ми багато говоримо про те, як має змінюватися армія для того, щоб українська армія, звичайно, для того, щоб бути максимально ефективною в тому, щоб не міг більше ворог дозволяти собі те, що він дозволяв раніше. Чи ви бачите ці зміни? Чи ви можете про них говорити?
Зміни, звісно, вони є, вони присутні завдяки, в першу чергу, ну, партнерам, партнерам західним, але я скажу, що потрібно збільшувати і поставки засобів сучасних, і нарощувати виробництво своїх засобів сучасних. Плюс, ну, додатково це боєприпаси звичайні і високоточні, обов'язково високоточні і якомога більше. Плюс дрони, щоб переходити більше на державні закупівлі і видачу, щоб воно було набагато, ну, спрощена процедура закупівлі е, з самими частинами. Тобто е, технології, які зараз існують, вони повинні бути максимум впроваджені в Збройні сили.
Я розумію, про що ви говорите, але якщо от про внутрішній устрій, так, і про те, що, звичайно, ну, хочемо ми цього чи не хочемо, але українська армія багато чого успадкувала у радянську. Я розумію, що ви у своєму е, власному підрозділі можете все змінювати, і от це вам, ну, якби, це, це великий плюс. Але ми розуміємо, що не всюди це змінюється. Яка головна проблема зараз? Чи можете ви це оцінити?
Головна проблема, перше, це фінансування. Друге, там, звісно, ще дуже складно всім вивести з рядів, скажімо так, Збройних сил, це совковість тих офіцерів, які не можуть по-іншому думати, по-сучасному, воювати трошки по-іншому. Тобто все рівно у нас от є проблема, яка в керівному складі, яка не може дати того потужного толчка для впровадження тих чи інших засобів. Ну і, і понятно, що це основне, це ще фінансування. От. А так, я скажу, що у нас дуже багато сучасних засобів, але мало. Хочеться більше, хочеться набагато більше, і щоб вони були в всіх підрозділах. За наш підрозділ, що ви кажете, ми намагаємось дуже багато впроваджувати, але так як у нас тимчасово створено формування група, то більшість засобів у нас за рахунок не держави, а за рахунок людей, за рахунок донатів людей, зборів, закупок і пожертв. Тобі ж тут ми можемо завдяки, от ми робимо завдяки тієї допомоги, ми закупаємо сучасні засоби, які максимум надають нам допомоги по виявленню і знищенню ворога. От. Хотілося б, щоб це було на державному рівні максимум.
Тут ви абсолютно праві. Звичайно, що ну, не може українське військо тільки розраховувати так на допомогу волонтерів, на допомогу громадянського суспільства. Наостанок хочу запитати, ми розуміємо, що ну от якщо говорити про військову тактику, то звичайно, що говорять про те, що є ну, досить короткий період того, коли можуть війська проводити наступальні дії, в сенсі, що наближається осінь, наближаються дощі. Ви, мені здається, все знаєте про Бахмутський напрямок. От зі зміною погоди, що ви прогнозуєте в тому, як зміниться тактика нашого ворога, як зміняться а, їхні можливості?
<laughs> Я вам скажу так, що московити, вони упороті повністю люди, опять же, якщо можу так назвати їх людьми, у них нема такого <laughs> поняття там незручно, неможливо, у них є поняття наказ. Наші діди воювали, наші діди умирали, і ми должны. От, це пряма, до речі, фраза від перехватів орків. Вот, тому вони, вони упороті, вони вважають, що вони повинні померти або виконати наказ, або виконати наказ і залишитись живими, а хто залишиться, тот молодець. Тобто ж їм погодні умови будуть заважати, але вони не відмовляться від оборони або наступальних дій на будь-якому напрямку. Тобто все буде залежати від наших активних дій чи пасивних дій. Якщо ми будемо вести оборону активно або проводити наступальні дії, то відповідно противник буде підстроюватись під наші дії і так само працювати. Якщо ми будемо вести себе пасивно, послабимо натиск і будемо чекати чогось кращих там погодних умов так само, то відповідно будемо віддавати противнику ініціативу і буде набагато важче.
Пане Євгене, я вам дуже вдячний за цю розмову.
Тобто тут, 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 тут погода, погода не влияет, я скажу так.
Я зрозумів, я зрозумів. Дякую вам дуже. Будь ласка, бережіть себе, ваших побратимів, Герой України, командир зведеної тактичної групи «Адам», полковник Євген Межевікін був з нами на зв'язку.